До передплатки україномовного каналу. Дивіться, яка гарна наша красива церква. Пропоную проїхати зі мною сьогодні на трамвайчику. Трамвайчиком. Бачите, порожній. Ну, не зовсім, є люди. Ну, і ви додасте цьому трамвайчику свою присутність. Так їдемо і насолоджуємося ефектом присутності. Це Салтівське шосе. Вулиця, наша рідна Салтівка. Погода чудова, яскрава, сонячна, березнева. Зараз будемо під'їжджати до нашого улюбленого магазину, який називається «Клас». Улюблений магазин «Клас». Коли ми тільки приїхали, ну як, переїхали з нових будинків на Салтівку. Тут ще навіть магазину не було, тут котлован рили, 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 а потім побудували магазин «Універсам». Це було таке творіння. Да, пам'ятаємо. Зараз красивий клас. Трамвайчик назустріч поїхав. Життя у Харкові продовжується, незважаючи ні на що. Ні на тривоги, які є, ні на вибухи, на жаль, теж бувають. А це вже перехрестя тракторобудівників і Валентинівської теж клас, тільки друг, інший клас. І квітами ще торгують. Десяте, ну щось не розпродали. Все, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що.